Друзі, чому так складно жити? Чому комусь щось дається легко, комусь щось дається важко? Не треба надмірних зусиль, тому що доведеться платити відновлення. Відновлення – це ресурс, це час, який дуже дорогий. Оціни правильно. Наші дощечки, вони офігенні, це крок 9. Акація, дуже гарний колір. Подивись, ну це просто неймовірна краса. До речі, інструмент допомагає реально почути себе. От без всякого маркетингу мені дуже допомогло в мій час, коли я був дуже запутаний по життю, не знав, куди рухатися. Мене дощечки як ключ просто почали відкривати нові двері, в які я заходив, пізнавав себе, поки не вийшов в якийсь вже більш-менш свідомий стан, якому я не можу слідувати постійно. Свідомість постійно втрачається, це проблема навіть <laughs> високорозвинених людей. Ну, я не високорозвинений. От, да, я думаю, що, ну, не те, що думаю, я спілкуюся з такими людьми, у всіх бувають спади, друзі, неможливо бути постійно на хвилі. Ми дійсно як оця водна гладь океану, яка постійно рухається то вверх, то вниз, то хвиля догори, то вниз, коли хвиля внизу, енергії мало, відчуй це, заспокойся, скинь надмірну увагу до того, що тебе може руйнувати, заганяти тебе в якісь глухі кути, коли купу-купу думок, невиконаних завдань, купу написав, запланував, не виходить. Ну не виходить, значить, не зараз. Знаєте, оце змиритися. Змиритися з тим, що відбувається, це дуже важливо, тому що змиритися – це про слово мир. Коли ми починаємо надмірно з собою воювати, да, своїм хибним его, з розумом, це теж не до добра. Але я впевнений в тому, що наше хибне его – це є ворог, з яким треба діяти. Дуже хитро, дуже хитро, друзі. Воно не таке просте. Треба дипломатично, правильно розпланована війна. Отак я думаю. А одразу накидуватись, всі сили кидати, коли ти не готовий, не зібрав ще своє інтелектуальне військо, це не вийде. Тому трошечки поступово-поступово. Дякую. Дякую.